Це новий челендж «Відкуси, оближи або нічого». Дівчатам даватимуть один продукт. Після кожна витягує карточку. Може потрапитись відкуси, оближи або нічого. Починаємо з того, кому треба облизати. Ну що ж, давайте дивитись новий веселий челендж. Поїхали! Гей, Венздей, давай з нами. Відкриємо клош разом. Гаразд. Ух ти! Це ж хуба-буба. Так ще магічна. Давайте карточки подивимось. У мене оближи. А у мене відкуси. Здорово. А у мене? Нічого. Який відстій? Я не хочу слухати ці крики. Віддайте мені жуйку, я хочу її спробувати. Якщо мені випало лизнути, то я обов'язково скористаюсь цією можливістю на максимум. Вона чарівна. Самі подивіться, я можу вибрати смак, який мені подобається. Це ідеальний.
Oh, yes?
Спробуємо. Ух ти! Мій язик став фіолетовим. Ніхто цього не бачив? Еніт, забирай. Давай, я хочу змінити смак.
Okay.
Так, тільки не гостра. Що ще є? Ух ти, з цукерками Ньордс. Це мені подобається. Що ж, відкусимо. Клас! А тепер спробуємо надути бульбашку. Це жуйка. Вийшло. Ух ти, вона луснула. Ого! Як багато цукерок Ньордс! Це одна з побічних дій моєї жуйки. Таке мені подобається. Поділись з нами. Будь ласка, не будь жадіною. Тримайте по одній, але нам цього не вистачить. Еніт у своєму стилі. Вибачте, друзі, мені самій мало. Так смачно. Смакота. Мені страшно відкрити цей клош. Венздей, може, ти це зробиш? Добре. О, яка гидота. Перегортайте карточки. Мені треба це відкусити. Не хочу. А у мене знову нічого. Як шкода. А в мене лизнути. Та що ж таке? Хто мені це підсунув? Давайте сюди свій пончик. Він виглядає жахливо. Ненавиджу брокколі. Сморід огидний. Закриємо ніс і оближемо. Ох, ніби я облизала газон. Жахливо. Еніт, лови. Твоя черга. Хіба? Добре, я маю це відкусити. О, ідея. Якщо я маю з'їсти цю гидоту, то хоча б можу додати до нього крапельку свого стилю, збиті вершки та посипка. Буде смачно. Прикольно, Еніт вигадала. Так, тепер це виглядає більш-менш апетитно. Давайте їсти. Що ж, спробуємо.
О, ні. На вигляд красиво, а на смак все так жахливо. Мене зараз нудить. Що ж робити? Точно. Подивимось, що у мене в портфелі. Нічого із цього не підходить. Еніт, зачекай ще пару хвилин. Я не можу більше чекати. Бія. Мені полегшало. Дякую, Ен.
Thank you. Okay.
А цей пончик навіть бачити не хочу.
Oh, no!
Вирішено. Я перша відкриваю клош. У мене рука щаслива. Який гидкий торт. Подивимось, що на карточках. У мене нічого. Я така рада. А в мене? Відкусити? Я не буду. А в мене облизати. Добре. Це те, що мені потрібно. Я перша. Торт виглядає незрівнянно. Спробуємо крем. Який приємний смак. Мені подобається. Потрібно злизати весь крем. Мені дуже подобається. Венздей, зупинись. Що ти робиш? Не хочу, щоб ти порушила мій ритуал злизування крему з торта. Я все, тепер твоя черга. Так, а мені вже не хочеться їсти. Особливо після того, як ти його повністю облизала. О, до мене прийшла ідея. Привіт, Генрі. Чи можеш принести мені свій товар? Супер, чекаю. А це ще хто?
What?
Привіт, Генрі. Приніс? Показуй. О, так. Це те, що мені треба. Як багато солодощів. Я забираю це, це і це обов'язково. Можеш забрати свої гроші, Генрі. Бувай, до зустрічі. Дякую. Е, ні, у тебе такий дивний друг. Ха-ха, хіба? Генрі самий класний друг. Завжди рятує солодким. Зараз прикрасимо торт гарними солодощами. Тепер він виглядає набагато краще. Ух ти! Ені, це дуже красиво. Мені також подобається. Ен, налітай! Будемо разом їсти. Я ділюсь. Ви могли б це робити не при мені. Де ваші манери? Я підніму. Я ще не відкривала. Хоча гаразд, піднімай. Ну, підійде. Мої звичайні чіпси. Дивимось карточки. Мені відкусити. Це ж неймовірно гострі чіпси. А в мене облизати легко. А у мене нічого. Супер, я така щаслива. Ой. Ну що ж, Ен, не хвилюйся, ти впораєшся. Починай. Або її рот згорить від гостроти. Я почну перша. Постараюся злизати побільше гострої посипки. Давайте оцінимо. О.
Як гостро! Я вже забула про ці відчуття. Язик горить. О, у мене ідея. Мені потрібна крига. У моєму холодильнику був лід. Чудово! Він мені й допоможе. Іди сюди до мене, холодненький. О, стало легше. Це можна прибрати. Що ж, Ен, тепер ти. Як же я це з'їм? До мене прийшла геніальна ідея. Беремо молоко. Занурюємо начос у молоко. Чіпси віддадуть всю гостру спецію молоку, а мені дістанеться чистий начос. Його я спокійно з'їм. Як смачно.
Oh.
А це хто питиме? Я? Цього до моїх планів не входило. Добре, вип'ю. О, ні. В роті все горить. А, не можу стримати вогонь. Що то було? Мені здається, що я побувала в багатті. Я не буду на вас чекати. Подивимось. О, це ж мій улюблений мармелад. Мармеладні очі. Чудово. Подивимось карточки. Мені відкусити, а мене облизати. А у мене нічого. Жах. Я почну. Мені знадобиться один лайфхак. Я з'єдную виделки і скотч. У мене виходять пальці виделки. З їхньою допомогою я зможу взяти одразу всі мармеладні очі та облизати. Це ж геніально! Правда, круто? Так, ви подивіться, як це смішно виглядає. Начебто у мене руки з очима. Які ж вони солодкі. Потрібно усіма зробити так. Енід, будь ласка, не облизуй усі, зупинись. Я не хочу їсти мармелад з твоїми слинами. Ні, прошу. Я вже все. Потрібно перекласти мармеладки у тарілку. Не виходить. Я назавжди залишусь з ними, тільки не це, вибач, Ен. Будеш їсти з моїх пальців виделок. Ні, я сама зніму всі мармеладки. Вони всі в твоїх слинах. Тепер я не дуже хочу їх їсти. А раптом з ними не все гаразд. Ідея. Потрібно подивитись через мікроскоп на наявність мікробів. Так, кладемо сюди і дивимось. О, на них повно паразитів. Таке не можна їсти. Що ж мені придумати? Точно, в мене є антисептик. З його допомогою я позбудусь всієї зарази. Чудово! Побризкала усі мармеладки. Вони безпечні. Дякую, друзі. Давайте спробуємо. Так, смачно. Кожна мармеладка така неймовірна.
Я зараз язика проковтну від того, як смачно. Дівчата, я задоволена. Що цього разу? О, супер! Льодяник з кажаном. Давайте перегортати таблички. Що ж у мене? Облизати? Ні. А у мене відкусити? Ні. А у мене нічого. Удача залишила мене. Добре. Почнемо з мене. Впевнені? Я не хочу. Льодяник ще такий величезний. Спробуємо. Ммм. А це так смачно. Солодко. Ен, у тебе обмежена кількість часу. Добре, добре. Забирай. Супер, дякую. Давайте спробуємо.
Nice.
Так, так, так. Це правда дуже смачно. Як описувала Ен, мені таке подобається. Венздей, давай пограємо чи що? Давай, поки Еніт зайнята льодяником. Влаштуємо спа. Гаразд, я зрозуміла. Тоді пограємо в Уно. Ха, як тобі такий хід? Ой, подивись на Еніт. Вона дісталась до кажана. Що? Що не так, Ен? О, ні. Це ж кажан. Я мало не з'їла його. Ну от, льодяник розбився. Кажан живий? Ой, тікаймо.
Oh my.
Ох, я на волі. Привіт. Мене заточили в льодянику, але ви мене випустили. Ти хочеш? Ні? Добре. Розкажіть, як ви п'єте кров. Цього разу я відкрию клош. О, піца! Дивимось карточки. Так, відкусити. Лизнути. А в мене, як звичайно, нічого. Мене це дратує. Ен, віддай мені свою карточку, а ти забирай мою. О, гроші. Треба було одразу з цього починати. Забирай.
Uh-huh.
Що то за звук? Ох, нам не можна мінятись карточками. Добре, тоді поверни гроші. Ой, а я не знаю, де вони. Давайте я почну перша. Обожнюю піцу. Потрібно її облизати, доки вона не охолола. Як смачно! Хотіла б з'їсти, та не можу. Готова. Ой, пепероні на обличчі залишилось. Ой, так, назад.
Супер. Ен, віддаю. Піца виглядає огидно зі слинами Еніт. Венздей, забирай. Зрозуміло. Гаразд, спробуємо. Ой, несмачно. Ой, я гроші знайшла. Такі мені не потрібні. Еніт, з'їж. Ну, звісно. До мене прийшла ідея. Вирішимо, хто відкриватиме за допомогою лічилки. І я відкрию. О, Кока-Кола. Непогано. Беремо карточки. Що у мене? Відкусити, так. А в мене лизнути. Супер! А у мене нічого. Як шкода. Я почну. Мені не терпиться спробувати. Відкриваємо та п'ємо. Ей, вона не п'ється. Дивно. А, так це ж медове желе зі смаком коли. Його треба вичавлювати. Яка смакота. Зупинись, а мені. Добре, ти не лишиш мені вибору.
Yes!
Нещодавно наточила пилку. Зараз позбудемось від тебе. Зріжемо ніжку твого стільця. Бувай, Ен.
Nice.
Дякую. Спробуємо. Ах, мені не вистачає сил. А так? Ха! Ен, Венздей не вистачає сил. Вона слабачка. Це брехня. У мене все вийде мовчати. Мені знадобиться допомога пресу.
Okay.
Вставляємо в нього пляшку. Тепер закручуємо. Самі подивіться, желе ллється рікою. А я майже не доклала жодних зусиль. Давайте спробуємо. Ммм, як смачно. Хочу ще. Ого, Венздей класно вигадала. Смакота. Зберемо зі столу за допомогою ложки. Візьмемо трохи. Виглядає апетитно. Я не можу зупинитись їсти. Дуже смачно. Венздей, поділишся з нами? Ні, це лише моє. Відчепіться. Ну от, як завжди.